Доброго дня всім, Дар'я Чернега, Тернопіль, спонсор Петро Шимків, наставники Ковч Петро і Дем'янчик Марія. У мене напрацювання таке у дочки, коли вона вирвала зуб, зуб був переплетений коренями з сусіднім зубом, і їй виривали і зробили наскрізний отвір в гайморову пазуху. І сказав лікар, для того, щоб не було запалення і проблем з гайморовою пазухою, ідіть у лікарню і нехай вам в стаціонарі поставлять пластинку. Але ми взяли кордіцепс і взяли 39-й гель. За місяць рана заросла і ніякої, як сказати, дірки вже там не було. І отакий маленький результат, в кого є набряки ніг. У мене після ковіду були сильні, потім ще сильніші, таке дуже сильне розпирання було ніг. Назначив наш валеолог курс, 3 місяці пропила, результат був незначний. Потім прийшов ще раз валеолог і сказав: пийте чистоту. Я пропила чистоту, і вже 5 місяців у мене ноги як стухли, так більше не набрякали. Всім бажаю доброго здоров'я.